Завдяки своїй роботі та досвіду ID Legal Group є лідером в сферах податкового права та економічної безпеки.
Комплексний підхід – це те, що суттєво відрізняє ID Legal Group від інших. Ми виграли сотні податкових спорів в судах, важких і цікавих, часто нестандартних та малоперспективних, але правильно обрана стратегія – гарантія нашого спільного успіху.
Ми сформували професійну команду, налагодили роботу практики аудиту, додавши до сертифікованого аудиту увесь спектр послуг з трансферного ціноутворення та бухгалтерського аутсорсингу. Проекти ID Legal Group успішно проходять перевірку контролюючих органів. З нами клієнти впевнені в своєму майбутньому.
Економічні злочини – це найскладніша категорія справ, і тут ефективний адвокат, який спеціалізується на захисті у цій сфері. Наша стратегічна мета – це позитивний результат, незалежно від того, на якому етапі ми приєднуємось до проекту.
Кредо ID Legal Group – найкращий результат перевірки – це відсутність її початку. Наш ексклюзив – податковий експрес-аудит компаній, який мінімізує ризики та надає впевненості не лише бухгалтерам, а й власникам бізнесу.
Наше преимущество – это наша команда. Профессионалы, которые знают свое дело, а главное, любят его. Нам можно доверять и быть уверенным в завтрашнем дне. Поверьте, не бывает проигрышных дел. Всегда есть успешный выход с ID Legal Group.